Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
Година до початку, покваптеся. Світлове шоу не чекатиме. Тік-так, тік-так.
Вірно, Рер, це найвидатніша подія, найвидатніша в твоєму житті. Я рада за тебе.
Тобі не лячно? Мені ні, але якщо тобі лячно, то мені дуже лячно.
Тут не місце сумнівам. Відкинь сумніви, як старі речі з гардеробу. Тож, мені подобаються твої роботи. Але нащо нам гірлянди на костюмах? Треба все перешити.
А?
Сьогодні тут будуть відомі модні критики, блогери і модератори клацфото. Не журись.
Справді, на мене тиснуть. Чому в червоного дракона жовті смужки? Це міфічна істота чи рятівний жилет? Ах. Сподіваюсь, в Еплджек є важливіші справи, ніж фінальний саундчек.
Не злися на неї. Вона розшукує Рейнбоу Деш і Флаттершай, які, до речі, теж досі не прийшли.
Не вказуй мені, на кого злитися.
Ти переживаєш, Реріті, але я певна, у тебе є фантастичні козирі у рукаві. Ти ж не забудеш прикріпити рукава з класними штучками?
Стоп! А ви продовжуйте, я зверталася до подруг. А ви робіть, що й робили. Підшивайте одяг.
Де тебе носило?
Нікуди не ходіть із Віньєт, зрозуміло?
Не дуже.
Ні. На.
Можеш пояснити все після шоу, впевнена.
Ні, Реріті та Рейнбоу Деш. У неї чарівний смартфон. І слону зрозуміло, що це еквестрійська магія.
О, галюцинації тобі не личать. Твій колір жовтий.
Якщо ти не винна, як ти поясниш оце? У неї чарівний смартфон. І слону зрозуміло, що це еквестрійська магія.
О, галюцинації тобі не личать. Твій колір жовтий.
Якщо ти не винна, як ти поясниш оце? Попрощайся зі своїм манекеном. Заждіть. Ось-ось, воно зникне.
Ах, треба змінити хештег чи поставити фільтр. Ах, я нічого не тямлю у цих додатках. Я говорю, наче бабця Сміт.
Я щойно бачила дівчат, вони в гардеробній щасливі.
Ти впевнена?
Неперевершені в твоїх костюмах.
Еплджек, до шоу лишилося менше години.
Але це важливіше, ніж шоу Реріті.
Нема нічого важливішого за шоу.
Невже якийсь захід важливіший, ніж зникнення подруг?
Особисті стосунки з'ясовуйте сам на сам.
Еплджек, визнай, тобі начхати на моє шоу.
Твоє шоу? Річ зовсім не в тобі. Вона щось заподіяла дівчатам.
То йдеться про дівчат чи про тебе й Віньєт? Відколи мені випала ця нагода, ти заздриш, бо Віньєт бачить мій потенціал.
Дівчата, стоп!
Годі сваритися.
Хіба не бачиш, вона тобою користується. Ви подружилися, бо вона нахвалює тебе. Вона підлещується до всіх. Ти не особлива. Мабуть, я краще піду.
Мабуть, так.
Еплджек, стій!
Реріті!
Невелика втрата. Без неї ми навіть кращі.
Ні.
Зірви голови, в минулому райдужний бум.
Завжди. Чому з нами тепер ти?
Як бачите, необхідно замінити Еплджейс, а часу обмаль, тому вам пощастило, що є хтось успішний і талановитий, як я.
Ти?
І це ще не все. Ми заграємо мою пісню.
По-перше, ти не учасниця гурту. По-друге, ми не виступатимемо без Еплджек.
До слова, її звати Еплджек, а не Епл Джейс.
І знаєш що? Вона не бреше і не зводить наклеп. Ніколи.
Отже, все, що вона про тебе казала.
Ха, правда. Так, цікаво, чи еквестрійська магія така дієва, як про неї кажуть. А тепер вже краще. Якби ти з'явився в мене раніше, яким ідеальним було б моє життя. Оу, Рер, ти просто не повіриш.
Що? Що це? Хто це на сцені?
Твої друзі, але кращі. Тепер шоу буде таким, як я його бачу.
Як ти бачиш? А як же мій власний погляд?
Ну, твій свіжий погляд оновив моє бачення, та й для цього є додаток.
Віньєт, що тут відбувається? Де мої подруги?
Їх затягнуло в інтернет і стерло з реального світу. М?
Що?
Раптом мій смартфон став чарівним, здобув якусь силу, і щоразу, коли я щось фотографую, воно зникає. А потім я можу змінити все на свій смак і повернути в дійсність, майже справжнім. Але стоп, бла-бла-бла, мені набридло говорити про це.
Поверни моїх подруг негайно!
Добре, якщо хочеш до них, я здійсню твою мрію. Навіть не дякуй.
HX.